В Україні популярна теорія про те, що вибух на ЧАЕС – це навмисна дія з боку Москви для геноциду українців. Мовляв, саме завдяки аварії Кремль хотів придушити український націоналізм, який набирав обертів в умовах складної економічної ситуації в СРСР. Доказами цього називають затримку в евакуації людей на 36 годин і проведення параду 1 травня у Києві. Все це нібито мало збільшити втрати серед жителів України, однієї з найбільш бунтівних республік Союзу. Що цікаво, більшість конспірологічних теорій з'явилися вже після того, як стало відомо про реальні причини аварії, хоча і їх спершу СРСР теж намагався приховати. Давайте по порядку. На початку нашої розповіді ми сказали про те, що вибух стався після експерименту, який мав перевірити, чи зможе турбіна генерувати електроенергію після відключення від зовнішнього живлення, щоб підтримувати охолодження реактору в аварії. Однак по досі нез'ясованим причинам протокол порушили, вимкнули систему автоматичного захисту, знизили потужність нижче безпечного рівня та витягли забагато стрижнів поглиначів. Реактор РВПК-1000 мав фатальний недолік. Позитивний коефіцієнт порожнечі. Під час перегріву вода випаровувалась, утворюючи парові пухирі, що прискорювало реакцію, а не сповільнювало, як очікувалося. Коли стрижні поглиначі все ж почали вводити, їхня конструкція посилила реактивність. Все через графітові наконечники на них. Саме вони не заглушили, а розігнали реактор. Заступник головного інженера ЧАЕС Анатолій Дятлов, який керував експериментом, пізніше сказав таке.
Ми йшли за програмою, але ніхто не передбачав, як стрижні прискорять процес. Вибух був паровим, але з ядерним компонентом. Паливо розлетілося, як феєрверк.
Після аварії Державна комісія з розслідування катастрофи звинуватила керівництво станції Віктора Брюханова, Миколу Фоміна та Анатолія Дятлова у халатності та перевищенні повноважень. Але пізніше у МАГАТЕ сказали, основною причиною була конструкція реактору, яка не відповідала міжнародним стандартам безпеки. В цілому катастрофа – це такий собі ланцюжок помилок, небезпечний реактор, некомпетентні фахівці, нездатність держави адекватно зреагувати на подію.